Вітаю вас! От хочеться мені поєднати два послання – оракула душі і оракула цілей. От яке завдання, яка місія покладена на вашу душу? І ми поєднаємо ці два послання. Ой, це у нас письмо. А тут нам кажуть, приготуйтесь до трансформації. І вам кажуть, ваше зцілення, ваше натхнення, ваше навчання залежить від тих слів, які ви пишете. Як цікаво. Виходить, у вас, напевно, щоб здійснилось якесь бажання, щоб втілилась якась ідея в реальність, вам потрібно спочатку написати це, і це набагато швидше буде здійснюватись, чим якби ви просто це промовили там, чи задумали. Вам треба писати. Писати свої бажання, писати те, що ви хочете сказати. Так, все через письмо виражається. Ваша душа, її прагнення виражається через письмо. І ось ваша душа каже, приготуйтесь до трансформації. Ну і, звичайно, щоб пройти цю трансформацію з полегкістю, з такою якоюсь, і прийти до успіху, вам потрібно, напевно, щось буде сьогодні, наприклад, як пораду взяти і написати свої бажання. І дійсно, якщо ви напишете ці бажання, дуже швидко вам прийдуть якісь дари від Всесвіту, від оточуючих людей. Так. І це вам буде по справедливості. Ви розумна людина, королева мечів. Чи король мечів, тут немає значення. А ще ви маг. А маг – це той, хто все вміє, хто володіє всіма стихіями, це творець своєї реальності. Так от, ваша реальність насамперед в своєму найкращому прояві твориться через те, як ви спочатку слова викладаєте на папері. Розумієте, у вас все через письмо. Якось так. Можливо, ви це ще не помічали за собою, а от спробуйте, спробуйте записувати щось, те, що вам важливо, і ви побачите, наскільки швидше це буде реалізовуватися. Так, а у вас є певні протиріччя, а ви зараз в якомусь безресурсному стані перебуваєте, тому що, ну, напевно, трансформація вас уже зачепила. Так, у нас тут аж дві п'ятірки підряд. Вам дуже тяжко. У вас якась і суперечності, і внутрішні, і зовнішні. Вам потрібно зробити вибір, потрібно прийняти рішення.
А ви поки що бездіяльність якусь просто проявляєте, нічого не робите. Це все прояви диявольські, темних сил. Вам кажуть, що вам потрібно знайти вихід із цієї ситуації. І ви можете це зробити, бо ви маг. І перед вами, подивіться, скільки є варіантів розвитку подій. Ось ці ключики – це варіанти, які ви можете розвиток подій. Ви просто напишіть, як ви хочете, щоб це здійснилось, і це здійсниться. І ви вийдете із тих складних ситуацій. Ось про що тут.